У більшості підприємств статус критично важливого підприємства закінчується наприкінці цього року чи на початку наступного. Коли подавати документи на перепідтвердження, чи вимагають звіряння списків з Т Ц К і чи можна забронювати працівника без актуального В Л К? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску kadroLive з Тетяною Донець та командою kadroland. За кілька місяців у вас закінчується критичність і слід визначитись, коли і куди подавати документи, щоб вчасно отримати нове рішення і встигнути забронювати своїх працівників. В критеріях і порядку, що затверджені постановою Кабміну номер сімдесят шість, визначено, що рішення про надання критичного статусу приймається відповідним органом протягом десяти робочих днів. Тобто ви можете зробити висновок, що достатньо подати документи за два тижні до закінчення діючої критичності. Але, на жаль, з огляду на існуючу практику можна сказати, що цих термінів практично ніколи не дотримуються. Тож радимо подати документи приблизно за місяць до закінчення діючої критичності. Також нагадаємо, що багато галузевих міністерств було реорганізовано і певна частина з них затвердила нові критерії для критичності. Тому якщо ви подавали документи до міністерства, переконайтеся, що воно ще функціонує, і перевірте, чи не затверджено нові критерії. Якщо ж ви подавали документи до обласної чи Київської міської адміністрації, нагадаємо, що тепер не всі зможуть отримати критичність через адміністрації. Влітку були внесені зміни, і тепер до О В А чи Київської військової адміністрації можуть звернутися комунальні підприємства, а також підприємства будь-якої форми власності провадять діяльність у сферах, визначених у постанові сімдесят шість. Повний перелік таких сфер діяльності можна побачити у пункті чотири критеріїв і порядку, затверджених постановою номер сімдесят шість. Зазначимо такі важливі сфери, як сільське господарство, будівництво, оптова та роздрібна торгівля, транспорт тощо. Отже, ми визначились з органом, куди подавати документи із приблизним строком, коли це краще зробити. Тепер перейдемо до вимог, яких немає в жодному нормативному акті. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Деякі обласні адміністрації ще на початку двадцять п'ятого року прийняли рішення не приймати документи на оформлення критичності до того, як підприємство пройде звіряння списків з Т Ц К. Частина адміністрацій видала відповідні розпорядження. Тож радимо переконатися, що у вас таких перепон не буде, а краще потурбуватися заздалегідь і пройти звіряння з Т Ц К.
Таке звіряння слід проходити щороку. Підприємство повинно направити витяги зі списків для звіряння з Т Ц К за місцем військового обліку усіх працівників. Крім того, потрібно повні списки з копіями військово-облікових документів надати до свого Т Ц К. Тож зробіть це зараз, щоб не робити потім поспіхом. Ще одна проблема, з якою стикаються деякі роботодавці, це вимоги щодо проходження В Л К усіма військовозобов'язаними працівниками, незалежно від того, бронюєте ви цього працівника чи не бронюєте. Таких вимог законодавство не містить, і бронювання та критичність жодним чином не залежать від В Л К працівників. Але, на жаль, такі вимоги висловлюють деякі адміністрації, тому радимо заздалегідь з'ясувати це питання, адже не виключено, що один-два працівника без В Л К вплинуть на можливість отримання критичності. Відповідно, всі інші працівники не зможуть вчасно отримати бронювання. Отже, якщо ви бронюєте своїх працівників і статус критично важливого підприємства в найближчі місяці закінчується, радимо вже потурбуватися і з'ясувати наступне. До якого органу ви зможете подати документи? Це може бути галузеве міністерство чи обласна або Київська міська адміністрація. Нагадаємо, тепер адміністрації не завжди зможуть приймати рішення, якщо ви не комунальне підприємство. Які особливі вимоги чи такі, що не передбачені в нормативних актах? Якщо це міністерство, то з великою вірогідністю зайвих вимог не буде. А от якщо це обласна адміністрація, то з'ясуйте заздалегідь, чи вимагають документи на підтвердження звіряння списків з Т Ц К і які саме документи потрібно надати. Чи вимагають проходження В Л К працівниками? Ну й не тягніть з поданням документів до останнього, краще це зробити приблизно за місяць до закінчення поточної критичності. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.